Завжди милуюсь цим замком в Тюбінгені. Він належить університету Тюбінгена Еберхарда Карлса. Там дуже хороший музей. Є що подивитися. Всього за <clears throat> 5 євро. Вам не захочеться виходити з нього, <laughs> бо дуже багато експонатів. Є скульптури там, є. Тому приїздіть, дивіться, любуйтеся цим замком. Ну так, вийшла така невеличка рекламка.